Привіт, малята! Мене звати Яся, і я обожнюю книжки та проводити час зі своєю мамою. Сама я тільки вчусь читати, тому коли у мами є час, ми роздивляємось нові книжечки, і вона читає мені нові цікавинки. Подивіться, яка гарна книжечка! Це я обрала. Цікаво, яка розповідь буде перша. Сідайте і слухайте уважно, а я буду показувати вам картинки.
У давні часи, коли ще не було ваших бабусь з дідусями, у людей не було транспорту, і вони ходили ніжками, пішки. Потім людині знадобилось перевозити тяжкі грузи. Самій дуже важко, тому допомагали у цьому домашні тварини: ослики, корови, коні. А є країни, де допомагали верблюди і слони. Уявляєте, як треба такий транспорт нагодувати, щоб він віз такі тяжкі грузи? Але люди розуміли, що треба пересуватись на дальній відстані, тому зробили лодку. Але вона плила за вітром, і людина не могла нею керувати. Може, їй не потрібно було плити туди, куди дув вітер. Тому потім зробили парусник і змогли пересуватись на далекій відстані і освоювати нові землі, де ніколи не були. Та люди хотіли ще й по суші пересуватись, тож сконструювали літаючу кулю. Але вона також летіла за вітром, і людина вирішила зробити двигун, щоб керувати транспортом самостійно, а не летіти за вітром. І так з'явився паровоз. Та на ньому можна було їхати тільки там, де було можливо проложити рельси. Тож це було не так і зручно. Тож люди поставили двигун на колеса, і так з'явилась перша автівка. Але вона була не дуже зручна. В ній могла їхати одна людина. І якщо був дощ, то вона промокне. Це був крок до наших теперішніх авто. Потім цей двигун удосконалювали і поставили на літак. Так з'явився перший повітряний транспорт.
Друзі, як вам історія? Тепер ми знаємо, які були перші види транспорту, а який вам сподобався більше? Матусю, дякую тобі, що почитала. Зараз стільки цікавих та зручних транспортних винаходів. Мої улюблені види наземного транспорту – це самокат та велосипед. Я їх люблю тому, що на них швидко пересуваюсь і можна їздити навіть на вузьких доріжках. А вам які подобаються види? Можливо, повітряні чи водні? Розкажіть мені про них. Буду чекати. До нових зустрічей і цікавих історій!